Євангельський альманах Стефана Бохонюка під назвою «Нова правдива дорога життя» за травень і червень тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, номери п'ять і шість. Епіграфом до альманаху є слова Ісаї. «І сказав Господь, позаяк цей народ устами тільки наближається до мене, і язиком тільки мене шанує, серце ж його далеко стоїть від мене, а страх їх переді мною походить із науки заповідей людських. Ось і я з цим народом незвичайно, дивно, чудно вчиню, так, що мудрість у мудреців їхніх зникне, і розуму в їхніх розумних не стане». Пророк Ісая, двадцять дев'ята глава, з тринадцятого по чотирнадцятий вірш. Розумні зрозуміють дорогу Христову. Сьогодні День Господній, день останній, в який сам Господь воскрешає людей. Одних для вічного життя, а інших для вічного сорому і прокляття. Ми, народжені від Бога Слова, Бога Духа Святого, бачимо тепер і знаємо, що всі люди в цьому світі вчилися і продовжують вчитися, щоб нічого не знати. І тому не знають так, як треба знати. Пророк Єремія сказав так: «І будуть смерті віддавати перевагу перед життям усі інші, які залишаться від цього злого племені в усіх місцях, куди я вижену їх, говорить Господь сил небесних». Пророк Єремія, восьма глава, третій вірш. Ми, діти Божі, свідки Божі, повіривши Богу, послухавши Його святих пророків, ясно бачимо на власні очі, що всі люди цього лихого світу полюбили більше смерть, ніж життя. А найбільше це виходить від так званих освічених культурних людей. Мало не всі люди, від найбільшого до найменшого, шукають собі смерті, бо видумують різноманітні смертоносні засоби і привчаються воювати майже всі. Від того і самі загинуть, бо так судить сам Бог. А суд Божий іде вже сьогодні. Бог сказав, що віддам вам відповідно до діл ваших, і хто на кого яму копає, той сам у цю яму впаде.
Бог устами святого апостола Павла говорить: «Погублю мудрість мудреців і розум розумних відкину». Де мудрець? Де книжник? Де допитливий віку цього? Чи не обернув Бог мудрість світу цього на безумство? Перше Коринтян, перша глава з дев'ятнадцятого по двадцятий вірш. Ми, свідки Божі, ясно бачимо, Бог що сказав, то те і зробив. І ми йому твердо віримо. Тільки Він один справедливий у своєму слові, а всі інші боги – брехуни. Скільки вже всякі боги наговорили, наобіцяли, де воно – нема. І не буде. Пора бо вже таким богам-говорунам мати сором та й навернутися до Бога, до Його святого Слова, до Біблії. Там написано все, що було, що є і що ще буде. Вічний Бог Єгова, коли має щось історичне велике робити на землі, свою таємницю відкриває слугам своїм, щоб вони свідчили про нього всім людям, аби вони, люди, знали визначення Божі. За своїм великим милосердям і мені Всевишній відкрив свою велику таємницю, що робить велику переміну на всій землі. Описати всього я не можу, бо це є вже описано в книзі життя в Біблії. Тільки можу сказати правду в Господі Ісусі Христі, що вже цього світу, устрою, порядку, правління ніхто не вилікує, бо йому прийшов кінець. Був час для безбожжя і для поганства, але вже пройшов. До тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року доба та закінчилася. З тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року захворів цей світ смертельно, і ніхто вже його не вилікує. Всі лікарі цього зігнилого світу будуть засоромлені, бо їх рецепти і ліки не допоможуть. Настав час творити новий світ, устрій, порядок правління, згідно з наукою Господа нашого Ісуса Христа. Бог устами пророка Ісаї говорить так: «Бо ось я творю нове небо і нову землю, і попередні уже не будуть згадувані, і не прийдуть на серце, а ви будете веселитися і радіти повіки за те, що я творю. Бо ось я творю Єрусалим веселістю і народ його радістю. І буду радіти за Єрусалим і веселитися за народ мій. І не почуєте у ньому більше голосу плачу і голосу волання».
Пророк Ісая, шістдесят п'ята глава, сімнадцятого по дев'ятнадцятий вірші. Погляньмо. Говорять, що і сьогодні творять новий світ чи лад. Але це тільки говорять, що новий світ, а на ділі, в дійсності, він дуже старий. Розумні це розуміють. Хіба тільки тим новий, що хочуть поміняти календаря, відмінити семиденний тиждень творення Божого. Уже змінювали кілька разів, змінювали в часи Французької революції, поміняли в Росії на п'ятиденний тиждень, змінює і Ліга націй. Тільки їм всім це не вдалося і не вдається, бо якщо відмінити семиденний тиждень творення, то нема ніякого Творця Бога. У другій книзі Мойсея говориться: шість днів нехай роблять справи, а сьомого – субота спокою, посвячена Господу. Усякий, хто робить справи в день суботній, нехай буде відданий на смерть, і нехай зберігають сини Ізраїлеві суботу, святкуючи суботу в роди свої, як завіт вічний. Це знамення між мною і синами Ізраїлевими повік, тому що в шість днів створив Господь небо і землю, а дня сьомого спочив і заспокоївся. Книга Вихід, тридцять перша глава, з п'ятнадцятого по вісімнадцятий вірші. Оце є для народу Божого знамено і потіха, що настає сьома тисяча літ і буде царювати Христос і Христові. У Бога один день, як тисяча літ, і тисяча літ, як один день. Ми, діти Божі, святимо суботу, тому що це пам'ятка творення Божого. Бо як не будемо того робити, то нема ніякого Бога, Отця, Творця. Тут велика Божа таємниця. Субота не для того тільки, щоб її святкувати, а ще й для того, що це є знамено семиденного тижня творення Божого. Хто не святить суботи як знамена творення, той не знає Бога Творця Отця. Такий не отримає від Бога відкриття і не буде знати Божого визначення присуду, тобто Бога. Мало не всі люди цього лихого світу кажуть, що знають Бога, але це неправда. Хто Бога знає, тому Бог свою таємницю відкриває. Вся та таємниця записана в книзі вічного життя в Біблії. І сьогодні та таємниця відкрита народові Божому, дітям Божим, нам, свідкам Його.
Ми, діти Божі, говоримо, голосимо, трубимо, проповідуємо всім людям, що настав День Божий, День суду Божого, день відкриття доброго і злого, день вставання, тобто воскресіння з мертвих, праведних і неправедних. Одне слово, це день, коли буде все видно зверху. І всякому буде відплата згідно з учинками його. Тут засвідчення, знайомства, матури, легітимації, протекції родини, привілеї роду, племені, раси, класу і таке інше не допоможуть. Всякого діло буде перед ним. Написано так. І побачив я мертвих малих і великих, що стояли перед Богом, і книги розкриті були. Інша книга розкрита, яка є книга життя. І судимі були мертві за написаним у книгах, згідно з ділами своїми. Тоді віддало море мертвих, що були в ньому, і смерть, і пекло віддали мертвих, які були в них. І судимий був кожен за ділами своїми. Откровення, двадцята глава, з дванадцятого по тринадцятий вірші. Цього останнього дня Ісус Христос багатьох воскресить із мертвих. Як написано, оце ж воля того, хто послав мене, щоб з усього, що дав мені Він, я нічого не стратив, але воскресив те останнього дня. Оце ж воля мого Отця, щоб усякий, хто Сина бачить та вірує в Нього, мав вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Євангелія від Івана, шоста глава, тридцять дев'ятий сороковий вірші. А той, хто ожив, бачить, знає, чує, розуміє і говорить. Говорить голосно, щоб усі чули, малі і великі, що сьогодні день суду Божого. День цей не двадцятичотиригодинний, а день довгий, тисячолітній, в який всі безбожники вигубляться, згорять, щезнуть і не буде їх, бо так судив сам Бог. Хто про це хоче знати, то йди до Бога Слова, спустися вниз в долину Йосафата, то будеш знати. Нагадую, долина Йосафата називається долиною благословення до сьогодні. Хто розум має, нехай розуміє, а має розум той, хто заповіді Божі виконує. Тепер читачу і слухачу, слухай, дивись і розумій. Якщо дотримуєшся заповідей Божих Христових, то маєш розум добрий і пізнаєш Бога і Його присуди, визначення.
А як не сповняв заповідей Божих Христових, то тобі сьогодні ще дається шанс навернутись. Христос Ісус говорить: якщо любите мене, бережіть заповіді мої. Будеш любити і берегти заповіді Божі Христові, то розумітимеш Бога і Його присуди, визначення, бачитимеш кінець цього злого світу і початок нового світу, Царства Божого Христового. Всі винаходи, техніка, культура і все інше потрібне, але без Божої мудрості воно все ніщо. Хоча всякий, хто все те вигадує, виробляє, пускає в дію, тобто в життя, думає здобути славу, похвалу, хоче бути великим, високим. Але так не буде, тому що ті всі винаходи, техніка, культура видумуються здебільшого для знищення, смерті людей. Але в кінці цього все буде створюватись для слави Божої. І той візьме похвалу, той буде високий, хто всі потрібні винаходи пустить в життя для слави Божої, для добробуту всіх людей. І час той близько. В наш час з'явилося багато людей під різними іменами, які говорять, проповідують, свідчать, що знають Бога, знають до Нього дорогу і нібито здобули багато для Бога людей. Але скажу правду в Господі, вони не знають Бога істинного, бо гризуться між собою, ненавидять один одного, надіються на різні обряди, які наш Спаситель і Господь Ісус Христос відмінив. Він дав нам нову заповідь, говорячи: «Заповідь нову даю вам, щоб ви любили один одного, як я полюбив вас. Так і ви любіть один одного. З того знатимуть усі, що ви мої учні, якщо будете мати любов між собою». Євангелія від Івана, тринадцята глава, тридцять четвертий тридцять п'ятий вірш. Де ж та любов? Де ж та милість і ласка один до одного? Нема. Значить, не пізнали Бога. Чому не пізнали Бога? Щоб виконалося сказане Господом нашим Ісусом Христом. Бо багато хто прийде під іменем моїм і казатиме: «Я Христос», і багатьох спокусять. Про це Матвія, двадцять четверта глава, п'ятий вірш. Так воно і сталося. Багато з'явилося званих вірних, які тільки й знають гніватися один на одного. Ясно сказано, але Син людський, коли прийде, чи знайде віру на землі? Лука, вісімнадцята глава, восьмий вірш.
Кому не скажи, що, мовляв, ти не віруєш в Бога Христа Ісуса, то зараз на тебе сердиться, гнівається і готовий за правду бити. А то найперше діло Христа, помазанця Божого – викривати, докоряти світові, що не вірують в Христа Ісуса, бо якби вірили, то любили б заповіді Божі. Написано: «Неправду я зненавидів і гидую нею, закон же твій я люблю. Семикратно кожного дня я прославляю тебе за суди правди твоєї. Великим миром утішаються ті, що люблять закон твій, і не спотикаються вони. Я уповаю на спасіння Твоє, Господи, і сповняю заповіді Твої. Душа моя додержує свідчень Твоїх, бо вельми люблю їх. Я охороняю заповіді Твої і свідчення Твої, бо всі дороги мої перед Тобою, Господи. Нехай дійде молитва моя до Тебе, Господи, за словом Твоїм врозуми мене. Нехай прийде благання моє до Тебе, Господи, за словом Твоїм визволи мене. Висловлять уста мої пісню хвали, коли навчиш мене заповітів Твоїх. Язик мій буде голосно провіщати слова Твої, бо всі заповіді Твої – правда. Про це ми читаємо Псалом сто вісімнадцята глава з сто шістдесят третього по сто сімдесят другий вірші. Хто заповіді Божі відхиляє, не виконує, не любить, той не має Духа Святого Христового і не знає Бога. Бо насправді ніхто його і ніколи на небо не забере. А як дух із нього вийде і покладуть його в землю, то з землі він вже не вилізе. Якщо такий вірянин не чує цієї Божої сурми, поки в ньому ще є дух, то в могилі вже не почує. Тепер устань сплячий і воскресни з мертвих, і освітить тебе Христос. Весь цей світ мертвий для Бога. І чи не всі так звані вірні мертві для Бога? Будь тим, для кого вже сьогодні день Воскресіння мертвих у Христі. Бог із самого початку освятив день сьомий, суботу. Про це дивимося. Буття, друга глава, з другого по третій вірші. Вклав її до закону, заповідей своїх, всередину.
Але так звані віряни не святять суботу. А це ж знамено між нами і Богом Творцем нашим, що Він створив все за шість днів. І звершив Бог до сьомого дня діла свої, як Він робив, і спочив у день сьомий від усіх діл своїх, які чинив. І благословив Бог сьомий день, і освятив його, бо спочив від усіх діл своїх, які Бог чинив і створював. Буття, друга глава, другий, третій вірші. І синів іноплемінників, які приєдналися до Господа, щоб служити Йому і любити ім'я Господа, бути рабами Його, усіх, що зберігають суботу від осквернення її, і твердо тримаються завіту мого, я приведу на святу гору мою і втішу їх у моєму домі молитви. Всепалення їхні, жертви їхні будуть приємні на жертовнику моєму, бо дім мій назветься домом молитви для всіх народів. Господь Бог, який зберігає розсіяних ізраїльтян, говорить: до зібраних у нього я буду ще збирати інших. Про це говорить нам пророк Ісая, п'ятдесят шоста глава, шостий, восьмий вірші. Сам Господь збирає нас на святу гору свою, як написано. Станеться в останні часи, що над усі гори гора Господня вознесеться і підніметься понад горби, і поспішать до неї всі народи, і підуть багато народів і скажуть: ходіть, вийдемо на гору Господню, в дім Бога Якового. А Він покаже нам свої дороги, і будемо ходити стежками Його, бо з Сіону вийде закон, і слово Господнє з Єрусалиму. Про це ми читаємо пророка Ісаю, друга глава, з другого по п'ятий вірші. Неправда закінчує своє життя, а правда починає своє життя в Ісусі Христі. Коли назбирається народу Божого сто сорок чотири тисячі від землі, у яких ім'я Отця нашого буде на їхньому чолі, і які розумітимуть і співатимуть пісню Мойсея, слуги Божого, і пісню Агнця, буде дана їм влада судити і царювати з Ісусом Христом. Про це дивимося Відкриття, чотирнадцята глава, з першого по п'ятий вірші. Ми, християни, діти Божі, свідки Божі, вже розуміємо і співаємо пісню Мойсея й Агнця.
Багато людей надіються на своїх вождів, але це марна надія. Все це веде до Армагеддону. Тобто буде така битва, яка була в дні Гедеона. А саме, коли в своєму стані один одного вбивав. Горе буде вождям народу. Пророк Єремія каже так: бо ось на місто це, на якому наречене ім'я моє, я починаю наводити біди, і чи ви залишитеся непокараними? Ні, не залишитеся непокараними. Бо я закликаю меч на усіх, хто живе на землі, говорить Господь Саваоф. Тому проречи на них усі слова ці і скажи їм. Господь прогримить з висоти, і з оселі святині своєї подасть голос свій, страшно прогримить на оселю свою, як ті, що топчуть у точилі, викликне на усіх, хто живе на землі. Шум дійде до країв землі, бо у Господа змагання з народами, Він буде судитися з усякою плоттю. Нечестивих він віддасть мечу. Ось біда піде від народу до народу, і великий вихор здійметься від країв землі, і будуть уражені Господом у той день від краю землі до краю землі. Не будуть оплакувані і не будуть прибрані, і поховані, гноєм будуть на лиці землі. Ридайте, пастирі, і стогніть, і посипайте себе порохом, вожді стада, бо виповнилися дні ваші для заколення і розсіяння вашого, і впадете, як дорогий посуд. І не буде притулку пастирям, і спасіння вождям стада. Чутно волання пастирів і ридання вождів стада, бо спустошив Господь пасовище їх. Знищуються мирні селища від люті гніву Господнього. Він залишив оселю свою, як лев, і земля їхня зробилася пустелею від люті спустошувача і від полум'яного гніву його. Про це ми читаємо у пророка Єремії, двадцять п'ята глава, двадцять дев'ятого вірша аж по тридцять восьмий вірш.
Минули рік і два місяці, як відійшов у вічність наш брат у Христі Ісусі Феодосій Богдан, проживши на землі двадцять дев'ять літ. Останні свої роки життя він багато часу посвячував Господу, трудився духовно, знав Господа, а знати Господа – повна праведність. Нехай пам'ять про брата Феодосія буде в народі святих Всевишнього вічно. Амінь.